Добрий день! Сьогодні я пропоную разом зробити аплікацію повітряної кулі. Яскраву, різнобарвну, ось такий незвичайний вид повітряного транспорту. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, декілька видів, обираємо найулюбленіші кольори. І папір цей повинен бути однакового розміру, ось такі прямокутники. Потім нам треба зігнути ці прямокутники всі разом і намалювати ось таку форму, як я показую. Це і буде наша повітряна куля. На відео я буду розрізати всі разом кольори, але це досить складно, тому я пропоную вам вирізати по одному кольору, так буде значно простіше. Ось ми вирізали і такі форми отримали. Заздалегідь я підготувала фон для нашої аплікації. На звичайному папері намалювала небо, хмаринки. А зараз ми будемо приклеювати повітряну кулю. Беремо перший колір, прикладаємо до верхньої частини і плануємо нашу аплікацію. Наносимо на половинку, на один згиб кульки клей і приклеюємо ось так, як я показую. Один край залишається не приклеєним, а вільним. І потім до цієї частини ми будемо приклеювати наступний колір. Дивіться уважно. Також ось цією частинкою, як я показую, прикладаємо і найголовніше підрівнюємо, щоб рівненько приклеїлось все, краєчки до краєчків. Потім знову наносимо наступний шар клею і приклеюємо наступний колір. Ось таку процедуру ми повинні повторити для всіх кульок, для всіх наших заготовок. І ось уже останній колір я приклеюю.
І якщо розгорнути нашу кульку, у нас отримується ось така об'ємна аплікація. Тепер вільний край ми також намащуємо клеєм і приклеюємо до фону. Розрівнюємо кожну сторону. Ось така краса. Тепер нам потрібно приклеїти до нашої кулі кошик. Беремо невеличкий прямокутник коричневого паперу і надаємо йому необхідної форми. Я вирішила трішки звузити по бокам. І також трішечки я ще вирішила вкоротити наш кошик. Ось тепер як треба. Приклеюємо наш кошик. Тепер не вистачає тільки мотузочок. Їх можна зробити за допомогою звичайних фломастерів. Ось таким чином з'єднуємо повітряну кулю з кошиком. І ось і все. Наша чудова, яскрава робота готова. Бажаю вам гарно провести час за творчим заняттям. Успіхів вам! До побачення!